Молитва проти заздрості, щоб очистити серце і захиститися від чужого ока. Світ стає дедалі темнішим від порівнянь, образ і таємного зла, яке оселяється в серцях людей. Ми звикаємо порівнювати себе з іншими і не помічаємо, як заздрість краде в нас спокій. Хтось заздрить нам, бачачи радість чи успіх, а ми, дивлячись на чужі досягнення, іноді забуваємо вдячно приймати свої дари. Біблія застерігає нас від цього гріха. Бо де заздрість і сварка, там безлад і всяке зло, сказане у посланні Якова. Заздрість руйнує душу, роз'їдає серце, послаблює віру. Але Бог дає нам силу звільнитися від цього полону через молитву, смирення і вдячність. Отже, давайте помолимося разом проти заздрості. Господи, милосердний Отче, очисти моє серце від усякої заздрості, явної і прихованої. Якщо я коли-небудь заздрив комусь, прости мені цю слабкість людської душі. Зціли мене від порівнянь, від гіркоти і невдоволення, які засліплюють мої очі і не дають бачити твої дари. Навчи мене радіти благу інших, якби то було моє власне благо. Дай мені серце чисте, щоб я не затьмарювала свою душу думками про чужий успіх. Дай мені мудрість бачити в чужих дарах Твою славу, а не привід для смутку. Господи, якщо хтось заздрить мені, покрий мене Твоїм світлом і миром. Не дозволь, щоб злі помисли чи лихе око торкнулися мене. Наповни мій дім Твоєю благодаттю, щоб жодна темна думка не мала сили над моєю душею. Боже, дай мені спокій, який вищий за будь-яке розуміння. Дай мені віру, що перемагає страх і заздрість. Хай Твоє світло очистить усі рани, мої і тих, хто несвідомо посилає мені зло.
Навчи нас, Господи, замість заздрощів любити, замість осуду благословляти, замість порівнянь дякувати, бо тільки вдячність відкриває двері до радості, а любов до Твого царства. Господи, благослови мене світлом Твоєї істини, хай кожна тінь заздрості зникне з мого серця, а замість неї оселиться мир, довіра і вдячність. Даруй мені вміння бачити добро в інших і берегти добро в собі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.